Привітик, як ваші справи? Сподіваюсь, що чудові, а якщо ні, то я сьогодні спробую підняти вам настрій своїм відео по Helldivers. А саме, як я перший раз у неї грала. Ви, як завжди, на каналі Оксі, і я, як завжди, Оксі. Беріть собі щось нямнути, не забувайте про втулення лайків, коментарів, не будемо тягнути і погнали. Так, як тут вибрати місію? Selected Planet. А як зрозуміти, яка планета за що відповідає? Давайте оцю голубу виберемо. А як її вибрати? Ой, <laughs> в мене просто ще мишка лагає. Кольосико не крутиться. Ви бачите, що твориться? Я не можу приблизитися. Блін, що я клацаю? А, все, searching. Добре. О, я до когось приєдналась. Погнали. Ready. Приземляємося. Опа! О, мій напарник. Ой, ще один. Так, що нам треба зробити? Навчання я проходила, тому я знаю, як визвати собі пулеметик. Давай, пулеметик. Ой-ой-ой! Що таке? Eliminate Brood Commander.
Fabrics.
Це що, наші місії? Буду бігати просто поки за іншими. А де ці монстри якісь? Щось позбирали. Лутік. А це я зі справжніми гравцями граю? Чи це боти? Ого. Так, а оце вже жучки пішли, да? Oh, shit. Ого. Це чим я таким б'ю? Опа! На гранатку! Я нічого не понімаю. Я ж брала десь пулемет, де він? Oh, shit, так, визовемо. Вверх, вниз, бок. Дебільна пушка оця електрична. Походу, взяла пулемет. О, да, це пулемет. Супер. Бо та електрична пушка вообще якась не... Алло. А воно, жучки. О, так. Нормальна отдача у пулемета. На! А! Такого б жучка легесенько захавать. <laughs> Ні, ну гра прикольно виглядає. Ай, не... А, та блін, що за фігня? Чо я помираю? Це що, міни якісь? А, ага, це якісь пузирі з жижею. Чо я свічусь красним? Мені що, погано? Ого, у чого чела дрон є? А, так! Так, треба бігти за ес один, він знає, що робить. Ні, ну гра прикольна. Не дивно, що всі так е, від неї тащаться. Але, блін, тисячу з чимось гривень за неї. Ей!
Don't cry, don't cry, don't cry, don't cry, don't cry.
Так, а коли ми вже цей виконаємо завдання? Find Termite Brood Commander. А, нам треба якогось жука-боса знайти. О, він дав мені ж цього дрона. Оп, кольнулись. І вже хорошо.
Oh, shit! О-оу. У мене закінчились патрони. О-оу. Він до мене повзе. О, це був бос. Все, ми типу виграли. О, воно там флаг, походу. Так, давай, чел, евакуюй нас. О, Б. <laughs> Я навіть не попадаю по жуку. Oh, shit! Oh, shit, мене зараз з'їдять. Хух, оце тут жучків. На. Давай, побіжали, чел. Оп, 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 оп. Оп, оп. І в корабль. Я хочу назад на свій корабель. Як мені повернутися назад на свій кораблик? О! Yes! Так, подивимося, що у нас відкрилось тут, може, новенького. Чи що, нічого нового мені навіть не дали. Я що, зря жуків вбивала, щоб мені навіть якийсь плащ прикольний не дали. <laughs> Десантуємось! Є! В цій грі нас буде аж чотири. Такс, де тут таргани? О! Тут же ж наче є місії не тільки з жучками, да? А з цими ще. Роботами наче. Фу, це що, яйця? <laughs> З пулеметика всіх рознесли. <laughs> Я! Оп! І полізли. Я! Ой! <laughs> Ого, які жуки. Oh, shit. Так, перезарядка. На. О, що це? Ай! Так, ну давайте попробуємо визвати. Оп, оп, оп. Визвали наряд. Щас прилетить бомба. Оу, є. <laughs> Жестяк. О, жучки. На. Поїжте свинцю. Ой, фу. Вляпалась в щось. <laughs> Мені так подобається, як він так стрибає. Йо! Треба було, щоб вони озвучили, щоб коли він так пригав, щоб озвучка була така. Йо! Є! <laughs> О, жучки. О, є. <laughs> Віддамо честь прапору. Гран... Ай! А, все, тікаємо, тікаємо. Блін, у мене мишка лагає. І з-за цього я не можу прокручувати нормально. О, можна стрілочками. Так, базукінс. Жорстко розуміти, що оці всі кораблі — це реально кораблі людей. Ну, гравців, які також грають. Так, вибираємо собі, блін. Пулеметики. Іха! Це буде планета з роботами, бо з жуками ми вже пограли трішечки, то тепер треба подивитися, що тут з роботами можна робити. І зразу визиваємо собі цей базуку. Я собі купила отаку зброю, яка стріляє вогнем. Отака, дивіться. Уіха! А, вже все щось виконали? Ніфіга собі. А чого нас не захотіли подождати? <laughs> Ого, реально роботи. А, ого, ніфіга собі вони сильні. Ого. Блін, всі місії виконуються, я навіть цей не бачу всього екшену. Де там роботи? Не бачу нікого. Блін, ну гра дуже гарна. Ого. Оно, блін, паскуди. А, блін, це не робот. <laughs> А, ні, це робот. Ти глянь. <laughs> О, прикольно, що тут можна так робити. Блін, всі щось розбігаються, куди поп... О-оу. А от і наступ роботів. Ай, блін, ну вони жорстко б'ють. О-оу. Фух. Так, збираємо припаси. О. А! Здохни! Ай, та здохни! Ай, мене вбили. Давайте, визивайте мене назад. <laughs> Щас причавимо. <laughs> Вбила своєю капсулою. На, блін, ладно, возвращайся. О, треба забрати зброю. Ай! <laughs> Хотів мене теж прикокнуть. Нормального розміру кукурузка. Блін, а чого всі так порозбігались вообще по різним сторонам? Куди нам треба вообще тоді йти? Ну, поки що з жуками наче повеселіше трошки. Ай, фу, блін. Ай! Ай! Мене опять убили. І ще й наші ці тіммейти. Щас я тебе причавлю. <laughs> Ха-ха, майже причавила. Блін, ці роботи ще й так літають.
Ей! А що, мою штуку вз... А, ні, ось мій пістолет. Так, визиваємо машину захисту. Оп. О, таблетки, блін, забираємо. Ай, блін, опять лізуть. Отак. Не бачу, куди стріляю, але хай так. <laughs> Що там? О, ракета. Оу, є! Ой, блін, мене обпалило. Погнали, погнали, погнали. Бо там уже йдуть роботи за мною, походу, по звуку. Так, це там роботи? Ага. Так, визиваємо. Оп-оп, арбітральний взрыв! Ого! Мегаробот. Там був мегаробот. Оу, shit! Так, швидко. Ай, блін, не вгадала з комбінацією. А, біжим! В, шприцнемся! Шприцнемся! А, тікаємо, тікаємо. Ви гляньте, вообще їх не бере пулемет. Ай! Щас я тебе теж кокну, блін. А, що таке? <laughs> Застряв. Не бійся, <laughs> іди до мене. <laughs> Так, хорошо, все, хватить балуватися, пора. Вызвать ракети! Отак от. Треба перезарядка. Швидко прикрийте мене, ребята. Ай, та отстань! Ай, блін. Мене кокнули. Так, дванадцять секунд ще треба протриматися. Що в мене є? М, нічого цікавенького немає. Ладно. О, ось шаттл. <laughs> Сідаємо, ребята. Три, два, один. Я! Ей! <laughs> З руками мені якось повеселіше грати, якщо чесно. А то ці роботи, блін. Такі собі, ребята, мутні. Ну що ж, ось таке відео вийшло. Я сподіваюся, що ви гарно провели час, і я змогла вам дати трошечки позитивчику. Якщо так, то можете трішечки насипати мені також позитивчику і тапнути по екранчику. А я буду з вами прощатись, як завжди, вам тільки крутих ігор і настрою. Цілую в плечі і до встречі!